Короче, маємо ось такий пляж. Тільки іти трошки боляче, блядь. Водичка ось така, блядь, мутна, грязна, нічого не видно, бач? Я шуткую, все, все супер, все ідеально. Людей багато, всі купаються. Навіть я. О, о, хорошо как. О, добре. Супер. Короче, такий я. Супер. Водичка класна. Зараз підемо візьмемо парасольку, блядь. Тут будуються, будуються. Це у нас мавка. Аквапарк цей. Короче, бомба. А, водичка тепленька, чистенька. Гля, кожен камінчик видно, ноги. І відразу глибина йде. Бачиш, тут ці буйки. А, супер, бля. Клас. Тепленькая такая. Бодрит. Але, блядь, озеро таке гарне. В горах це, це супер. Це того варте. Ідеально. Клас. Супер.